З обох боків уздовж проспекту Перемоги розгорнулись стометрові полотна державного прапора України. Цим патріотичним коридором крокують інгульчани. У кожного своя колоритна вишиванка. А яке ж українське свято без пісні? Цієї національної традиції сьогодні в Інгульці теж дотримались. Урочиста хода зупинилась біля пам'ятника Тарасові Шевченку. До його підніжжя лягли квіти на знак пошани від вдячних нащадків. А далі свято розгорнулось на площі перед Палацом культури Інгулецького комбінату. Каскадний фонтан, тематичні скульптури і море барвистих кульок єднали інгульчан у настрої, в думках і промовах. Усі говорили про те, що свято сьогодні затьмарене необхідністю боронити незалежність держави. Однак століття української історії доводять – наш народ завжди залишався нескореним.
двадцать четыре года для государства – это тот период, когда оно формируется, когда оно рождается. Это период самый сложный, самый ответственный, самый болезненный. Мы переживаем этот период, мы видим те трудности, когда формируется патриотизм, формируется гордость за свое отечество, формируется понятие гимна, понятие флага. И я уверен, у нас хватит силы пройти этот период с достоинством, чтобы наши дети действительно жили в самой счастливой, в самой красивой, в самой лучшей стране. Я хочу вас всех поздравить, пожелать здоровья, счастья, но самое главное – мира. С праздником вас, дорогие земляки!
Олександр Герасимчук урочисто вручив паспорти десятьом мешканцям житломасиву «Інгулець», які цього дня відзначили своє шістнадцятиріччя. Подарунки від Метінвесту ще довго нагадуватимуть цим хлопцям і дівчатам про таку пам'ятну мить. Заступник міського голови Валентина Бєрлін вручила представникам району почесні грамоти виконкому міськради.
З великою приємністю хочу привітати сьогодні вас з самим головним святом нашої держави – Днем Незалежності України. Незалежність, за яку боролися з давніх часів наші прадіди, боролися за те, щоб піднімався український дух, відроджувалася економіка, щоб піднімалася українська культура. Миру нам всім, впевненості в завтрашньому дню, з Днем Незалежності України!
На святі вручили і районні нагороди. Їх отримали керівники підприємств. Серед них гендиректор Інгулецького комбінату Олександр Герасимчук. Для району, як і для всього міста, дуже важливе таке соціальне партнерство, яке демонструє Інгулецький комбінат, відзначив голова райради Євген Рижков. Така співпраця робить життя усіх городян більш комфортним, а це додає і сили, і натхнення. Сьогодні це побачити змогли усі відвідувачі улюбленого парку інгульчан. У кожному його куточку тематичні експозиції, підготовлені навчальними закладами та усіма цехами Інгулецького комбінату. Тут і орігамі, і бісероплетіння, і вишивка, а картин не перелічити. І біля кожного стенду творчий захист. Містечко талантів зібрало чимало охочих і помилуватись народною творчістю, і спробувати свої сили.
Мне нравится очень рисовать, и мы пришли с девочками сюда попробовать, поразрисовывать. Будет время, буду все делать. Хочется. Красивый концерт, очень м, флаг очень красиво выносили.
Самі майстри говорять, що бажаючих зробити щось власноруч вишукувались черги.
Сьогодні це користувалося шаленою популярністю.
І дуже багато відвідували нас, задоволені були. І ми, ми також дуже приємно вражені. Ми не все побачили, так як ми сьогодні працюємо. Ну так трошки, де ми що побачили, ми дуже задоволені. І розмах свята нас вражує.
Волелюбність та незламний дух – риси, притаманні українцям від самого народження. Вміє наш народ і працювати натхненно, і палко боронити свою цілісність, і відпочивати щиро, від душі. Тож і сьогодні інгульчани ласкаво запрошують і смачно частують. Інгулецькі господині порадували розмаїттям смаколиків. Вареники, куліш, сало, домашня випічка. Усміхнені панянки гостинно припрошували скуштувати хоч потрошку кожної страви. На Інгульці вирувало справжнє родинне свято.
Это вообще супер, молодцы. Праздник начинался с шествия вышиванок. Мы были именно э, присутствующими на этом шествии. Э, возложили цветы Шевченко. И в наш парк прекрасный подготовлен так э, и работники комбината, все школы, садики, э, Д К, все коллективы. Как, какие у нас красиво наряжены сегодня детки, так поют красиво. А творчество нашего, наших ингульчан, ну это вообще э, восхищаешься и восхищаешься.
Мастер-классы, выставки, очень много интересных работ, картины.
Шесть лет живем на микрорайоне, шесть лет каждый год выходим. Очень хорошо, приятно, атмосфера хорошая. Всех увидишь, со всеми поздороваешься, всех поздравишь.
А, кстати, именно в этом году вот чувствуется гордость за страну.
Ну, один только позитив. Ми дуже раді, що ми ростемо в незалежній державі, зростають наші діти, до нас повертаються наші традиції, якими ми пишаємося і е, які ми впроваджуємо і продовжуємо в житті.
Я гуляла по парку и видела много поделок. А мне понравились мастер-классы. Были вкусные вареники.
Знайшлася справа і для прихильників здорового способу життя. Цього дня вперше відбувалась велогонка на вибування. У крос-кантрі взяли участь велосипедисти-любителі з числа працівників комбінату. Починання вдалося і подарувало надії на нову спортивну традицію Інгульця. Свято не стихало протягом усього дня. Надвечір дорослі і діти зібралися послухати пісень на концерті з ліричною назвою «Всі ми діти твої, Україно».